Андрій Малишко, "Вчителька". Сонечко встає і в росі трава, біля школи в нас зацвітають квіти. Вчителько моя, зоре світова, де тебе питать, де тебе зустріти? На столі лежать зошитки малі, і роботи час проганяє втому. І летять, летять в небі журавлі, і дзвенить дзвінок хлопчику малому. Скільки підросло і полетіло нас в молодій весні, в колосистім полі, а у тебе знов та ж доріжка в клас, той же явір наш під вікном у школі. Двох синів твоїх узяли фронти, бо на рідний край впала чорна злива. В партизанську ніч посивіла ти, як в тяжкий мороз непожата нива. Знов щебече юнь і цвіте трава, пізнаю тебе в постаті несхилій. Вчителько моя, зоре світова, раднице моя на Вкраїні милій.